Якщо подивитися на мапу, оце самий центр лісового масиву. Тобто, що туди?
Угу, угу. А що тут є ще на лісовому? Є ще на лісовому?
Ну,
Нічого?
Матейка.
На Іваниса, куди ви
на, на Матеюка і, і три
Ага.
переїхали після цього?
амбулаторії, які знаходяться в будинку, в ЖЕКу, два в будинку, один в ЖЕКу.
Угу.
І все. Ну і четверта на Биковні.
Угу.
Віддільне приміщення.
Пропоную розробити концепцію, що буде на першому, другому, третьому, четвертому поверсі.
Плюс басейн.
Басейн обов'язково.
У нас є розписано. Ну, суть в тому, що я, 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 я басейн
Тільки дуже швидко.
Mm.
просто не потягну.
Да. Дивіться, треба, треба загальна історія з урахуванням того, що тут по людям, по дітям, щоб ми, якщо вимагали грошей, то під що?
Проектант то інше. Скільки людей обслуговується?
Якщо реально, от умовно, у нас на Червоної Калини п'ятнадцять зайшла реабілітація дітей, значить є попит на реабілітацію дітей, і вони знайшли під це гроші.
Да, вісімнадцять А.
Да.
Да, да.
Да.
І дуже добре працює.
От це така сама історія. Якщо умовно, зараз там будуть напрямки, ветерани і решта, також басейни, є ветеранські гроші.
Угу.
От ми були вчора на Трініті Хабі, сімсот метрів, ремонт, общежиття, вся історія, треба пояснити, розказати, що у нас є приміщення. Ми хотіли би два поверхи собі залишити під нашу функцію, як і було, а решта віддати під ті напрямки, під які можна підтягнути гроші. Все, шанси будуть, значно, і будуть гроші на нормальне опалення, на вентиляцію нормальну. Ну, коротше, буде нормальне життя. Ну і плюс легше буде лобіювати це все в К М Д А серед депутатів, тому зрозуміло.